В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні перший день лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як поет-патріот Євген Маланюк, який помер в еміграції, артист балету Вадим Писарєв, живописець Володимир Орловський та лемківський святий, мученик за віру Максим Сандович. А до календарної весни 28 днів. Президент України Петро Порошенко заявив, що з початку АТО на Донбасі загинули 2269 українських воїнів. Між тим, наші військові продовжують ефективно реагувати на неперервні збройні провокації терористів. Минулої п'ятниці, зокрема у бою біля Зайцевого, втрати бойовиків склали 8 чоловік. Кілька десятків сепаратистів були поранені. Про інші неординарні події в Україні та світі коротко. Чисельність контрактної армії України становить уже 140 тисяч воїнів. Турецька армія приведена у повну бойову готовність після того, як російський військовий літак вторгся у небо Туреччини. Жертвами епідемії грипу в Україні стали 155 чоловік, з них двоє на Житомирщині. В Києві карантин у школах продовжили до 8 лютого. Два теракти у столиці Сирії Дамаску забрали життя 76 громадян. У Москві жертвами пожежі на швейній фабриці стали 12 осіб. Вчора світ відзначив Міжнародний день ювеліра. Довгоочікувана подія в оновленому Житомирському аеропорту – сів перший літак. Леонід Харшан з подробицями.
Такий вигляд мало приміщення Житомирського аеропорту ще 2 роки тому. У те, що сьогодні тут приземлиться перший літак, вірили не всі, але це відбулося. Літак під керівництвом досвідченого пілота Володимира Соболєва з аеропорту Жуляни до Житомира прибув за 30 хвилин. Якістю смуги льотчик задоволений.
Этот аэропорт садился лет 30 назад, наверное, еще на самолете Ан-24, Л-410, когда работал в училище в Кировограде, мы сюда с курсантами летали. Вот. Сейчас, конечно, ну что, я просто знаю, сколько труда компания ЕНР вложена в этот проект. Я просто счастлив.
Про важливість відновлення роботи аеропорту після 25-річної перерви говорили і керівники області та міста Житомира.
Знаковим і визначальним є те, що навіть сьогодні В часи соціально-економічних, суспільно-політичних випробовувань, які переживає сьогодні наша держава, є люди, такі як Олексій Володимирович Янчук, які продовжують вкладати кошти, які продовжують інвестувати, які продовжують розвивати як нашу державу загалом, так і, зокрема, наш регіон.
Городской бюджет только за прошлый год, 2015 год, компания НР в общей сложности заплатила 1,5 миллиона гривен уже в бюджет города, фактически еще не работая. То есть мы говорим о существенном увеличении городского бюджета. Мы не говорим сейчас о создании дополнительных 400-450 рабочих мест. Мы не говорим о возможности даже людей путешествовать из города из Житомира. Вот сегодняшнее событие в первую очередь важно тем, это вот ответ скептикам, что если вот что-то все-таки делать, нас ждут какие изменения к лучшему. И вот это сегодня первое такое значимое событие о том, что все-таки, возможно, начинаются какие-то изменения в городе Житомире. Потому что те инвесторы, с которыми мы сейчас общаемся, это
Олексій Янчук, власник авіаційної компанії, якій вдалося по суті збудувати у Житомирі новий аеропорт, каже, що сьогодні відчуває і хвилювання, і велике піднесення.
Мы дали ему вторую жизнь, этому аэропорту. Конечно, радостно. Все, кто принимал участие, все этого события ждали, все радовались. Много было негатива, которые не верили в это все, что это произойдет. Но это случилось.
Аеропорт Житомир нині має ліцензію лише на вантажні перевезення. Наступний етап – отримання дозволу на пасажирські перевезення та здобуття статусу міжнародного. Для здійснення цього потрібні спільні зусилля влади і авіаційної компанії.
Україна не забуває своїх героїв, і не лише тих, які полягли, захищаючи її від російської агресії на Донбасі. Завтра у Житомирі відзначать річницю трагічної загибелі відомого українського співака-патріота Кузьми з гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка. Ось як Житомирщина відреагувала на його раптову загибель торік. Репортаж з нашого архіву.
Зараз вже кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж квасить, а зараз вже кінець.
Пісня «Кінець фільму» стала пророчою для фронтмена, і поставити машину у гараж при житті Кузьмі не вдалося. Його годинник життя зупинило фатальне ДТП на 86-му кілометрі траси Кіровоград-Запоріжжя. Країна завжди пам'ятатиме Андрія Кузьменка як людину, котрий говорив те, про що думав, творив для людей та, попри все, вірив у краще майбутнє України. Клич про всеукраїнське віче вшанування пам'яті музиканта підтримали і сотні небайдужих житомирян.
Я втратив ніби родича, ніби частинку душі. Ну, побачивши новину в ВКонтакті, я не міг повірити. Ну, здавалось до кінця, що це фейк. Коли побачив в новинах Скрябін, Скрябін, Скрябін загинув. Ну, це було тяжко.
Дуже добра людина, і я вважаю, що це жахливий день для всіх українців. І він
Кузьма залишиться таким от символом української музики, такого натхнення, деякого протесту. І дай Бог, щоб от його оце от насліддя, яке залишив він, да, щоб воно дало для майбутніх поколінь, для таких музикантів от поштовх робити те щось нове, бо життя продовжиться.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Про інші суттєві факти з нашого краю коротко. У військових навчаннях на Житомирщині взяв участь начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко. Житомир відвідав лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Пройшов фінал обласного етапу міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика. Сьогодні старшокласники почали реєстрацію у зовнішньому незалежному оцінюванні. У Брусилові син, розбороняючи бійку батьків, убив ножем матір. Прокурор області Любомир Війтович проведе завтра прийом громадян з особистих питань у Коростені. У п'ятницю 5 лютого о 17-й годині в музеї космонавтики пройде презентація нової поетичної збірки житомирського поета Сергія Шипа. В суботу, 6 лютого, наш телецентр запрошує дітей на акцію «Пригоди мультяшки». Народний календар. 1 лютого наші пращури вшанували пам'ять преподобного Макарія Великого і помітили: якщо на Макарія ясна погода чи капає зі стріхи, чекай на ранню весну. Якщо крапель, то весну ранню вір. А якщо ввечері небо всіяне зірками, то зима ще довго протримається. Якщо на Макарія заметіль, то така погода могла затягнутися. Також цей день у народі називали громовицею, бо саме цього лютневого дня була можлива гроза.
І насамкінець цитата нашого сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. «Хто зі злом не бореться, той людей не любить». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.